І як висновок, скажу, що у цього фільму вийшло дійти того самого дна, якого свого часу досяг Реквієм. Аналізуючи по порядку, у кінохи вкрай невдала карма до всього, що її стосувалось. Не той режисер, не той сценарій, не той підхід до зйомок, до роботи з акторами, не та атмосфера, студія, що втрутилась у зйомки, та нульове розуміння суті франшизи з усіх сторін. Буквально все працювало проти фінального результату. І ми отримали повний дисбаланс самої концепції. Готовий монтаж фільму то Франкенштейн, якого зібрали з різних частин в надії, що спрацює. Хижаки влаштовують мокруху, нате через пару хвилин репліку про аутизм як суперсилу. Хорор сцени з полюванням на людей, тримайте собацю, що принесла гранату. Наукова фантастика сипле термінологією, тримайте жарти про П Т С Р. Тут начисто відсутня цілісна ідея. Від цього персонажі вийшли плоскими та нецікавими, що зовсім не було провиною акторів, які, вочевидь, невчасно зрозуміли, у що вони вляпались. Нові хижаки вийшли настільки непроробленими та картонними, що взагалі не виглядають небезпечними чи бодай трохи загрозливими. Події розвиваються надто швидко, персонажі з'являються і зникають, телепортуються на постійній основі, і єдиним плюсом є те, що ви не встигнете кліпнути, як почнуться титри. І жарти. Мені тяжко бачити фільм Шейна Блека, в якому якісного гумору кіт наплакав. Більша його частина або потрапила під каток перезйомок, або його взагалі не думали робити компетентно.